Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні у нас неділя, 21 квітня, і ми здійснюємо черговий аналіз рейтингових показників колишнього президента Дональда Трампа і чинного президента Джо Байдена в контексті їхнього ймовірного протистояння під час загальних виборів, які мають відбутись у листопаді 2024 року. Розпочинаємо знову ж таки традиційно з загальнонаціонального рейтингу і далі будемо рухатись до змінних штатів. Отже, якщо ми говоримо про загальнонаціональний рейтинг, то станом на 21 квітня ми спостерігаємо наступні рейтингові дані. Дональд Трамп 45%, Джо Байден 44,7%. Тобто ми бачимо тут фактично рівність між Трампом і Байденом, тут всього лиш навсього 0,3% між ними відрив. Фактично рівні результати, якщо ми говоримо про загальнонаціональний контекст. Так, у порівнянні 2 тижні назад цей розрив був на рівні 0,8. Зараз фактично бачимо рівну ситуацію. Тепер йдемо до змінних штатів. Розпочнемо з Аризони. Тут станом на 21 квітня ми бачимо наступні показники. Трамп 45,5%, Байден 41,1%. Різниця між ними тут складає 4,4%. Ну, у порівнянні з 7 квітня Трамп зміг покращити свої позиції аж на 0,2. Тобто якихось кардинальних змін ми в Аризоні не спостерігаємо. Переходимо до штату Джорджія, і станом на зараз тут наступні дані. Трамп 50,6%, Байден 46%. Різниця між ними в цьому штаті 4,6%, але тут потрібно знову ж таки відмітити одну важливу особливість, що Трамп за зведеними опитуваннями The Hill, саме звідси ми беремо дані, він тут має перевагу в більше ніж 50%. Так? Тобто навіть якщо там Байден добере ще якусь кількість голосів, так, він не зможе отримати перевагу над Трампом, оскільки останній має ось цю перевагу за 50%.
Але ситуація може, знову ж таки, змінюватись, до листопада ще багато часу. Станом на зараз ми фіксуємо таку ситуацію. Тепер штат Мічиган. Показник наступний. Трамп 46,7%, Байден 43,4%. Тут різниця між ними 3,3%. У порівнянні з 7 квітня тут різниця трішки зменшилась, вона зменшилась на 1,2%. Проте Трамп продовжує зберігати тут перевагу у штаті Мічиган над Байденом. Будемо далі спостерігати так, як це буде змінюватися. Штат Пенсільванія. Байден 47,8%, Трамп 47,1%. Різниця 0,7, теж майже рівна картина, але ми тут фіксуємо знову ж таки, що Пенсільванія – це єдиний штат, де Байден хоч і незначною перевагою, але має лідерство над колишнім президентом Трампом, так, у порівнянні з іншими змінними штатами. Хоча, знову ж таки, ця перевага незначна. Тепер штат Невада, показники наступні. Трамп 46,8%, Байден 42,4%. І, власне, тут відрив збільшився у порівнянні з 7 квітня, але він збільшився на 0,6%, тобто теж незначний ріст у Трампа, так, станом на 21 квітня, на сьогоднішній, власне, день. Штат Вісконсин. Трамп 46,6%, Байден 45,9%. І тут фактично різниця між ними 0,7%, майже рівна картина підтримки. До прикладу, 7 квітня розрив між ними був на рівні 1,5%. Зараз це менше 1%. І останній штат – це Північна Кароліна. Станом на 21 квітня ми спостерігаємо наступні показники. Трамп 48,5%, Байден 44,6%. Розрив між ними майже 4%. І тут варто зазначити, це на 1,2 менше, ніж ми спостерігали під час 7 квітня. Там розрив був більше 5%.
Якщо говорити про такі коротенькі висновки, то вони не будуть відрізнятися від 7 квітня. Перший висновок: Байден зберігає мізерну перевагу над Трампом в штаті Пенсільванія 0,7. А власне Трамп зберігає перевагу над Байденом в загальнонаціональному плані і, власне, в шести змінних штатах. Джорджія 4,6%, Арізона і Невада 4,4%, Північна Кароліна 3,9%, Мічиган 3,3%, Вісконсин 0,7% і загальнонаціональний план 0,3%. Можна ще зафіксувати, що по цим зведеним опитуванням The Hill Трамп не має перевагу над Байденом у більше ніж 5%. Тобто максимальна цифра, яку ми бачимо в контексті його переваги над Байденом, це в штаті Джорджія 4,6, Арізона і Невада. Це тут вона, ця перевага більше ніж 4%. Ну, а у Байдена Пенсільванія, але тут знову ж таки 0,7%. Ось такі зведені соціологічні показники ми проаналізували станом на 21 квітня у Трампа і Байдена щодо їхнього ймовірного протистояння. Будемо далі спостерігати за динамікою їхніх показників і обов'язково це обговорювати на YouTube каналі. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!